Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Запрошую вас на цікаве заняття ознайомлення з природним довкіллям.
Малята, спробуйте відгадати загадку.
В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить спека, дозріває жито. Яка пора? Літо. Сьогодні ми з вами поговоримо про природні явища влітку. Відгадайте загадки і дізнайтеся, які природні явища. Спершу блиск, за блиском тріск, за тріском плескіт. Діти, яке це природне явище? Так, вірно, це гроза. Гроза частіше зустрічається з дощем або градом і є небезпечним. Під час грози звуки хвилі відбиваються від хмар і викликає сильне гумання, що зветься громом. Скачать по доріжці білі горішки. Діти, яке це природне явище? Так, це град. Градом зветься змішаний дощ з льдом, замерзлою водою. Ще і небезпечний для людей, майна та тварин. Хто відкрив на небі душ? Повно на землі калюж. І на нас водиця ллється. Як це явище зветься? Так, це дощ. Дощ з'являється тільки тоді, коли хмари набрали велику кількість води. Всього існує 5 видів літніх дощів. Звичайний дощ, короткотривалий дощ несподівано починається і несподівано закінчується. Грибний або сліпий дощ. Сонце продовжує світити. Зливовий дощ випадає багато кількість води. Та градообразний дощ разом з капельками води випадає крижинки. Після дощу буває: півнеба закриває, дуга гарна, кольорова, з'явиться, потім розтане. Діти, що це?
Так, це веселка. Веселка – одна з найдивовижних природних явищ влітку. Виникає після дощу, разом з дощем або перед ним. Ввечері на землю злітає. Вночі на землі перебуває, а вранці знову відлітає. Що це, діти? Це роса. У тиху погоду в результаті холоду вночі та тепла вранці з першими промінцями сонця на поверхні землі, траві, квітах та інших рослинах утворюються крапельки води, роса. Малята, погляньте на картинки і самостійно назвіть природне явище влітку. Дякую за увагу. До побачення!